Е, на яку, яку забираєте? Давай одну я забираю, давай.
Чотири підписи ставте.
Вони однакові?
Да, вони однакові.
Одинакові, ідентичні.
Ставте їх.
Все, я рву її. А що таке? Я рву її. А що таке?
Я не поняв.
А я на цій буду писати.
Куди?
Давай я на цій підпишу.
А що у вас не
Ну,
Одну я забрав, все, давай.
виходить? Що у вас не виходить?
хорошо, забрали. Дай мені підписати.
Все, давай я розпишуся і їжджай собі.
В чому проблема?
У мене все виходить.
А що ви видираєте і рвете?
Це моя постанова. Я.
Ви ще за неї не отримали, ви ще не підписалися за неї.
Я підписую, давай. Яка різниця? Тобі одна, тобі одна на постанова чи дві?
Дивіться, де- видається дві, дві постанови. Одна залишається у вас, одна залишається у нас.
Все, я одну. Давай.
Розумієте?
Ви на обох ставите підпис.
Все, давай. Нет, мені це буде в кармані в мене лежать. Я не буду, значить, підписувати.
Це не підписуйте, на все добре.
Чого ти не служиш до сих пор? Розкажи мені, пожалуйста. От що, що ти не служиш?
А ви що не служите?
У мене є отсрочка. Чого ти не служиш?
Дивіться, а ви, ви кажете, що ваш син такий самостійний, що по Києву сам їздить.
Чого ти не, чого ти не служиш? Скажи мені, пожалуйста.
У нас там відео просто все.
Я знаю.
Чого ти не служиш?
Ручку, будь ласка.
Чого ти не служиш? Об'ясни мені.
Я зазначаю, що ви підпису відмовились.
Я підписую, я не... Ось у мене відео є. Я сказав, я підписую.
Чотири, чотири підписи. Чотири підписи.
Ні, на одній постанові я пишу.
От бачите, ні. Так і зазначаю.
Я пишу на одній постанові.
Та я Дивіться, там.
Поліцейський. Я зараз скажу, поїду у ці, в головне, у, у це саме і побачиш, що буде. У мене відео записує.
Що буде? Це погроза. Це погроза чи що?
У мене відео записує. Давай сюди постанову мені. Мою постанову дай.
Так станьте. Ви можете підписати її?
Мою, да. Дайте мені постанову, я підпишу і вам отдам її.
Так як ви свою?
Ну, я підпишу.
Мені потрібна ваша постанова з підписом.
А дві зачем вам? Зачем вам дві?
Одна вам віддається, одна вам
Одна вам віддається, одна
Питань нема.
віддається під підпис.
нам.
Моя сюди давайте.
Ви підписалися в ній і отримали.
Давайте, давайте мою.
Так само ви і в моїй підписали.
Мою давайте сюди. Мої, мою дайте сюди.
Ви обидві, ви обидві постанови підписали.
Я потім підпишу другу. Одну вам підписую, одну другу вам.
Чудесно. Так і зазначаю.
Чи що?
Та хай пише, ну хай підпише.
Ні, так я підписую. Що я, я відказався підписати, чи що ти не чуєш?
Все, питань немає.
Я не пойму, ти щось з ушами, чи що таке?
Підпис, підпис, не, не сваріться. Давайте без, давайте без конфлікту, да?
Так я сказав, дайте ручку підпишу. Ну все, без конфлікту.
Нам, нас хватає цих конфліктів і без вас. Вірите?
Е...
Це, що я вам права зачитав? Бачите, ось права за статтею двісті шістдесят восьмою, шістдесят третьою я вам зачитав.
Угу. Тут теж писати?
Да.
Угу.
Тримайте вашу копію, наша ручка.
Все. Все. Все, не надо больше, все. Так а можна не було так зробити?
Все гарно.
Отак зразу зробити можна чи ні?
Дивіться, по, по-нормальному ж можна було.
Так а я сказав, давайте підпишу.
Це, це, це ваш, ваш підпис такий?
Да, це наш підпис, так, ухилянти.
Добре. Ну, все добре.
Оце мій підпис, ухилянти.
Гар, гарно, гарно.
Навзаєм.
Давай.
Колись побачимося.
Поліцейський, давай.
Колись зустрінемося.
Та зустрінемось, конечно. А ти що думаєш?
Дасть, дасть Бог.
Ти, ти думаєш, що ти будеш мені угрожати?
Дасть Бог.
Мені все равно, ти поняв чи ні?
Зійдіть з проїзної частини. З проїзної частини.
Мені все равно на тебе.
Чудесно. Успіхів.
Плевать, просто. Потому що я вас не уважаю и уважать не буду. Никогда в жизни.
Це ваше право.